Вітаю, шановні! Вітаю на моєму каналі, на моєму відео. Надіюсь, ви в повному порядку, наскільки то можливо в цих обставинах і умовах. Сьогодні я до вас із такою темою. Тема прив'язок. Чому ви прив'язуєтесь до людей, до справ, чому вам важко, складно когось відпустити, чому складно, скажімо так, перефокусуватись із проблем на щось приємне, чому іноді вам може бути важливим, скажімо, лише саме конкретна людина, присутність в її вашому житті, чому для вас це настільки все важливо, чому ви, скажімо так, чому вам важко когось або щось відпустити? В моменти, коли ви маєте прив'язки, в момент, коли ви маєте, скажімо так, коли ви від чогось не можете відійти, ви відчуваєте внутрішню якусь безвихідь. В такі моменти, особливо якщо це пов'язано із людьми, вам здається, що сонечко ваше закотилось, і якщо цієї людини в вашому житті не буде, то все якби, да? Питання в тому, що прив'язки вам дає саме ваше вміння бачити щось ілюзорно і щось не так, як є насправді. Тобто, ви можете, скажімо так, ви прив'язуєтесь не до людини, ви прив'язуєтесь насправді не до справи, ви прив'язуєтесь до своїх думок. Тобто вас тримають в заперті і в закритості і робить з вас хвору, да, людину по чомусь, по комусь, саме ваші думки. Тобто для того, аби вийти із цієї прив'язаності, вам необхідно, скажімо, направити в інше русло і сфокусуватись на чомусь іншому. Тобто ви повинні зрозуміти, якщо в вашому житті якоїсь людини немає, а вам її важко відпустити, бо там бо роки, бо звичка, бо ще щось, бо було багато хорошого, було багато планів і тому подібне. Насправді, дивіться, насправді це просто ваші думки. І насправді це, скажімо так, саме ваш мозок тримає вас в закритості. Саме із-за ваших думок ви не можете вийти із того положення, в якому є. Чому ви прив'язуєтесь, в принципі?
Ну, знаєте, тут основне, що у вас є дуже велике бажання знайти соратника. Це любов, це партнер по бізнесу, це, скажімо, там, однодумці. От для вас важливо не відчувати себе самими. Тобто, коли ви сам в полі воїн, вам не так прикольно, коли є хтось. Тобто, вам необхідна і важлива компанія. Причому компанія для вас важлива саме однодумцям. Ви себе не можете відчувати, коли ви самі, ви не можете себе відчувати повноцінно. Да? Тобто для вас важливо мати якусь опору і підтримку обов'язково. І вам здається, що коли ви в синастрії із кимось, то ви навпаки можете, скажімо так, досягти набагато більшого. Чому ви, в принципі, прив'язуєтесь до людей? Ну, перше, це тому, що вам складно, важко, ну, бути самими. Особливо, якщо це стосунків стосується, так? І були, можливо, в довготривалих відносинах, для вас важко бути самими, але ви можете не помічати того, що насправді самотність – це як самотність, як вам пояснити, внутрішній стан, в принципі, фізична самотність – це ваша внутрішня потреба, в якій ви можете іноді собі відмовляти. І у вас немає прийняття того, що якщо щось завершилось, щось закінчилось, то це насправді на краще. Тобто тут вам складно побачити, що щось на краще, якщо щось від вас відійшло. Чому ви, в принципі, можете прив'язуватись до людей? Тому що на початковому рівні, коли щось розпочинається або із кимось розпочинається, ви тримаєте в фокусі ту картинку, яку ви надумали всередині себе. І навіть те, що в реалізації воно не все так відбувається, як ви те надумали, ви знаєте, у вас є така сильна змога запевняти самих себе. Ви можете шукати і знаходити підтвердження, що ось це саме з вами повинно бути, і ось знаки, і перечуття якісь внутрішні, але це все ілюзорність. Чому ви в ілюзіях перебуваєте? Тому що вам, ну, нікому не подобається відчувати біль, нікому не подобається розчарування. І, звісно ж, мозок починає нам малювати альтернативу, аби якось облегшити своє умовне існування.
Знаєте, чому ще вам важко когось відпустити? Тому що ви можете бути сконцентрованими на ваших невдачах. Ви можете думати, що ви десь там припустились помилки, десь там припустились, там, там, там. І вам може здаватися, що от якби ви зробили би по-другому, все буде по-інакшому. І ось ви просите шансу, да, в людини фізично, можливо, вищих сил. Ви благаєте шансу на якусь зміну, переміну саме там, де щось закінчилось, тому що тут дев'ятка мечів. Да? Тобто ми говоримо про прив'язку, про, ну, там, де вам прив'язка, це що? Це те, що вам важко відпустити, те, без чого вам важко залишитись, розумієте? Ось це і є прив'язка. І вам хочеться постійно щось виправити, постійно щось зробити по-другому, по-інакшому. Але, скажімо так, десятка важкості, ви не помічаєте, що самі себе нагружаєте цією важкістю, цією безвихідністю, цією прив'язкою. Да? Ось тут як людина несе в'язку дрів. В принципі, якщо взяти картинку, да, це десятка жезлів карта, якщо в принципі картинку взяти, то людина несе, ну, тому що треба опалювати, треба їжу варити, тобто це як необхідність. Тому ви можете малювати якусь необхідність в тому або в тому, да? В людині, в справі, тобто вам здається, що ось якщо воно в вашому житті було, то значить воно повинно з вами залишитись, це ваше. Це ваша доля, це ваш хрест і такого ось плану. Да? І вам здається, навіть якщо вам було дуже погано в тих або інших відносинах, спілкуванні, то вам здається, що ні, це вам здавалось, навпаки, було все добре, це ви, можливо, там сама по собі невдоволена людина, і коли все було добре, ви навпаки концентрувались на чомусь поганому і можете вважати це помилкою. Тобто, знаєте, ви можете тримати це як за необхідність, тобто вам необхідна стабільність, вам необхідна опора, і ви не із тих людей, коли любите, коли щось змінюється спонтанно, ви не любите, коли щось міняється на хороше, на погане, да? Вам навпаки, тобто неважливо, добре, погане, але воно моє, і нехай воно зі мною залишається. Тобто ви не зовсім такий відвертий любитель якихось приключок, да? Тобто вам чим стабільніше, тим краще. Ви любите почувати себе впевнено. А ось коли щось виходить із вашого контролю, ви тоді відчуваєте дестабілізацію. І своїми ілюзорними думками ви можете думати про те, що Ось треба залишити, да? Тобто навіть думки і то це ваша стабільність. Добре, що ми повинні ще знати про прив'язки? І на тобі 15-й вийшов. Ну як вам? От вам і прив'язки. 15-й вами крутить, диявол в цей момент. Тобто ви в такі моменти, коли ви відчуваєте або знаходите себе в прив'язках, то ви повинні розуміти, що ось саме в цей момент ви повинні боротись із цим дияволом. Ви повинні самі себе перенаправляти і змінювати фокус ваш, да? Тому що на довгий час зависаєте і повинні розуміти, що ви самі себе позбавляєте таким чином розвитку. Так, як позбавитись прив'язок, ми з вами ще на початку відео вже зрозуміли, але ще раз повторюсь, це змінювати ваші думки, шукати собі заняття, навіть якщо от, заставляти себе, необхідно заставляти. Для того, аби побороти це все, вам необхідно себе заставляти щось робити, чимось займатися, навіть якщо ви взагалі не отримуєте задоволення, навіть якщо від тих або інших справ вас, ну вибачте, так нудить, да? Все одно займайтесь всім підряд, дивіться відео, там, в кіно, читайте книги, навіть якщо нічого не розумієте, от просто беріть і займайтесь, заставляйте себе, да? І вам іноді здаватиметься, особливо на перших порах, що те, чим ви займаєтесь, вас навпаки заганяє ще в більшу депресію. Ні, насправді це буде рух, і рух ви побачите із часом, рух ви будете бачити, ну, як то кажуть, апетит приходить під час їжі, да? Тому це буде дійсно для вас таким зціленням себе, і ви швидше, набагато швидше виходитимете із прив'язок, ви набагато швидше зцілюватиметесь, ви самі себе позбавлятимете страхів, ви самі себе будете позбавляти невпевненості. І із часом ви вибудуєте в собі таку звичку, яка... Так, ця музика мені заважає. Дозвольте, я зміню репертуар. Не все погано, але мені б хотілося чогось іншого. Що-небудь нажала, не знаю, мабуть, нічим не краще. Тобто, таким чином, що? Таким чином ви самостійно себе будете переключати, ви набагато легше будете переносити всі страждання, всі якісь невдачі. Причому ви будете за цей час здобувати нові знання, нові скіли, розвивати свої таланти.
Ви якось неочікувано зможете починати нові початки, умовно, да? Там здобутки у вас будуть. Боже, дуже багато старших арканів. Я вам зараз скажу: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ось дев'ятий. Із невеликої кількості, із 14 карт, 10 старших арканів. Нічого собі. Так, і ви, коли ви будете самі себе заставляти, ви швидко будете виходити із стану розрухи і дуже швидко входитимете в баланс і в рівновагу. Ви дуже швидко будете, по-перше, перетравлювати це все, ви швидко будете робити підсумки, швидко будете робити перегляд, і у вас тоді вже ще швидше і швидше буде йти розвиток. Тобто те, що для вас насправді важливо, і те, що повинно бути в вашому житті, воно ніколи не піде. Або якщо навіть і пішло спонтанно, то воно обов'язково повернеться. Але ми з вами повинні завжди пам'ятати про те, що те, що відбувається, по-перше, воно завжди все тимчасове. Ось, і все має свій початок, все має свій кінець, і те, що в наше життя приходить, воно приходить для науки, тому що на землю ми приходимо за досвідом, наші душі приходять за досвідом. Коли ви будете самостійно себе заставляти щось робити, от тут питання в наступному: якщо ви не хочете ні з ким спілкуватись, не спілкуйтесь, але не дозволяйте самі собі сидіти без діла. Краще чимось займатись, щось малювати, навіть якісь каракулі, просто, да? Тобто вам необхідно таким чином випльоскувати те, що у вас є. Можете просто взяти декілька листків і просто їх ось так помалювати там по-нервовому, да? Тобто таким чином ви будете собі дозволяти випускати пар. Наступне, якщо ви будете щось читати, щось дивитись, саме таке щось пізнавальне, те, що вам на перший погляд не цікаво, це буде дозволяти вам чомусь навчатись підсвідомо, і це буде виводити вас із стану застою, із стану повішеного, із стану болю. Зараз багато хто може відчувати безвихідь в своєму житті і можете відчувати, що важко жити в своєму житті, є мрія, але вона недосяжна. Мрія про людину, мрію про справу. Ну, різні мрії, все різне, да? Або навпаки, знаходитесь в колі рідних, друзів, близьких, і ви не можете там знаходитись, вам важко там знаходитись, і вам здається, що ви застрягли тут або тут. Насправді ви повинні багато чим займатись, аби, по-перше, змінити ось ці думки, тому що всі, абсолютно всі думки матеріальні.
Всі відчуття, особливо те, що ми думаємо погане з негативною енергетикою, воно збувається ще швидше, розумієте, ніж те, що позитивно. Тому що в позитивній енергетиці і енергії існує питання балансу, справедливості і вчасності. А в негативній, негатив він не має справедливості. Негатив він не має, він має свій порядок, але він не має справедливості і честі, розумієте? Негатив насправді він дуже руйнівний і дуже швидкий. Тому, коли ми сконцентровані на чомусь негативному, в такому випадку ми примножуємо з дуже великою силою щось негативне в своє життя. Ну і ви повинні зрозуміти, що чим швидше ви позбавитесь від якихось своїх прив'язок, то швидше ви вийдете із цього повішеного стану, із болючого сценарію розвитку свого життя. Тобто тим швидше ви налагодите і збалансуєте своє життя. Якщо ви зараз, скажімо так, відчуваєте себе в якійсь безвихідній прикутій ситуації, да, і вам здається, що ви ні рухатись, ні вийти не можете, ні можливостей немає, займайтесь чимось творчим, займайтесь чимось корисним, займіться спортом, займіться, не знаю, там, вишиванням, шиттям, малюванням, читанням, переглядом якихось документальних фільмів, кіно, можливо, якихось наукових робіт чиїхось, да? Це зможе скоріше вам допомогти. Якщо займатиметесь чимось творчим, то ви швидше розвинете свою креативність і знайдете вихід із цієї ситуації. Плюс тут також є ще прив'язки, як в плані звичок, які з вами довго тривало. Чи можуть карти підсказати нам, як від них позбавитись? Ви знаєте, тут питання пріоритетності. Якщо ви себе любите, то позбавитесь. Ви повинні на свою звичку подивитись як на руйнівну силу, тобто зрозуміти і знайти до себе підхід. Також ви необхідно тут себе заставити і дати собі мотивацію, якщо та або інша звичка, тобто якщо я позбудусь, то я для себе зроблю те, подарунок, поїду, там, побачу, зроблю, куплю, такого плану. Да? Тобто ви самостійно повинні знаходити до себе підхід, самостійно себе заставляти і проявляти силу волі. І тоді буде дійсно швидкий і результат вагомий. Тобто ваша робота завжди буде приносити вам прибуток.
Ось такого плану. Якщо, наприклад, це якісь такі звички, там паління, випивка, не знаю, там погані слова, ви ніяк не можете фільтрувати, да, свою розмову, верніше, не можете фільтрувати розмову, то в даному випадку ви повинні знайти всі погані сторони цього питання і, можливо, якщо є, то хороші, і протиставити одне одному. Що переважить, ну, на те і зважайте. Але якщо це погана звичка, то ви повинні розуміти, що це не просто так щось, да? Ця звичка від чогось вас закриває. Наприклад, паління, випивка, наркотики, потім крадіжки, лудоманія, ігроманія, да? Ось такого плану, це все ви повинні розуміти, що це є як закупорка до розвитку духовності вашої. Тобто, коли людина елементарно, да, коли людина палить, смаки притушені, запахи притушені, потім зв'язок ну, не зовсім чистий із тонким світом, да, тобто ви самі себе закриваєте. Ну і плюс також маса є ще чогось негативного в фізичному прояві. Так само і якась інша риса, та ж сама лудоманія, ігроманія, да? Карта зорі показалась і карта сили. Тобто це також ви в залежності знаходитесь, ви постійно, по-перше, нервові, знервовані, ви постійно намагаєтесь досягти своєї цілі. Це і борги, це і непорозуміння з рідними, да? І це, в принципі, ваше непорозуміння. Ви завжди, ви завжди в неспокої, тобто це як і фінансове щось таке, да? Тобто ігроманія – це що? За ігроманією прихований ризик, за ігроманією прихований бажання, скажімо, удачі, бажання відчувати себе на коні. Це також і до питання інтуїтивності, тобто ви закриваєте свою інтуїцію, розвиток своєї інтуїції, насправді, да? Це теж дуже багато всього за цим. Ну і плюс це адреналін найосновніше. Да? Випивка – це теж ви йдете від реальності, ви закриваєте, тут навіть людина з закритими очима, ви закриваєте самі себе від реальності, ви в ілюзорності перебуваєте. Ви перебуваєте в світі надуманих якихось мрій і якісь обираєте Приймаєте рішення, обираєте якісь вибори без розвитку, тобто розвитку там немає. Для того, аби позбавитись, ну, намітити собі якусь ціль, знайти самим для себе мотивацію, знайти за, знайти проти, і намагатись протистояти всьому, не зважаючи ні на що. Звісно, перший час може бути важко, тому що ви вже звикли так або так, стільки-то, стільки-то часу проводити з цією або з тією звичкою, да, а тут треба життя міняти. В якійсь мірі, звісно, змінюється життя. В когось, я не знаю, там нігті, наприклад, гризти теж, да? Тобто нігті гризти – це що? Це нервовість, ви таким чином знімаєте стрес. У когось може доходити взагалі до умов, не те що фаталізму, але дуже близько. Люди можуть себе різати, люди можуть себе якось калічити. Це також можуть бути якісь пристрасті в сексуальному плані теж. Ну, це називаються в простонароді збочення, але вони ж теж мають свої психологічні наслідки. Тобто за всім щось стоїть, за любою звичкою, за любою прив'язкою. Навіть прив'язка до людей теж може стояти наступне, що не вистачило, не довистачило любові. За це може бути прихована самотність, за це може бути прихований якийсь, знаєте, відчуття покинутості, нестача чогось. У когось шопоголізм може бути теж. Ви намагаєтесь перекрити, компенсувати одне від другого, да? Ну, такого плану. Ну і плюс до всього ми повинні розуміти, що все впливає на нашу нервовість, на наш сон, на наш апетит, на наші форми, ой, на нашу вагу, кілограми, багато чого. Також і на фінансове питання це впливає. Ось такого плану, любі. Чи маємо ми тут ще щось? Ні, ви знаєте, нової інформації не бачу. Карти ось ці, які я дивлюсь, я не бачу тут чогось такого. Да? Ну, скажу одразу те, що я бачу. Тут не всі, не кожен, в принципі, послухають розклад і пішов далі. Да? Хтось не готовий працювати над своїми звичками, а той, хто готовий, я думаю, ви отримали досить багато рекомендацій, які зможуть вам допомогти. А там ви дійсно зможете справитись самостійно, ви знайдете до себе самі підхід. Головне, з чогось почати. Хтось послухав, забувся, теж не картайте себе, це був ваш вибір, це, в принципі, не те, що був, це і є ваш вибір. А хтось дійсно впуститься, скажімо так, в в те, аби виправити всю ситуацію, яка є у вас. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що приділяєте час мені, час собі. Дякую, що ви залишаєтесь поруч і дозволяєте бути поруч мені. Дякую всім воїнам ЗСУ. Ви молодці, хлопці, тримайтесь, будь ласка, бережи вас Боже, бережіться, будь ласка. Вірте в Бога, вірте в чудо, вірте в своє спасіння. Все буде добре. Вічна і світла пам'ять тим, кого з нами вже немає. Дякуємо вам за це. І я надію, що ви дійсно в кращому світі. Бажаю всім любові чистої, взаємної, такої, як ви завжди хотіли. Бажаю збування всіх ваших мрій, цілей, відв'язатись від всіх прив'язок і тому подібне. Дякую, любі, ще раз за ваш час. Я бажаю всім добра. До нових зустрічей!